Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Це те, що важливо нам робити зранку – підбадьорити самих себе Божим Словом, яке залишив нам наш Господь, для того, щоб ми більше дізнавалися про Нього, щоб ми знали, як нам жити в цьому світі, і щоб ми не жили так, як цей світ, а щоб ми жили і керувалися всіма ресурсами небес, які належать вже нам і якими ми маємо можливість користуватися вже. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма, яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Тому обов'язково дивіться, підписуйтесь і діліться цим ефіром, залишайте свої коментарі. І зараз ми на цих програмах читаємо послання Якова, ви вже знаєте, напевно, ви вже слідкуєте за нами, слухаєте, дивитесь. Тому ми сьогодні продовжимо. Перше послання Якова, перше послання, мав на увазі перший розділ. Якова, перший розділ, ми продовжимо з двадцять першого вірша, напевно. Ага, з двадцять першого ми вчора читали, то сьогодні ми з двадцять п'ятого. Ну, вчора ми читали про те, що Яков пише, що ми повинні бути виконавцями слова. Що якщо ми тільки слухачі слова, то ми саме себе обманюємо. Тому що якщо ми просто слухаємо слово, то воно не принесе змін у наше життя. А для того, щоб Боже Слово принесло зміни в наше життя, нам треба його слухати і нам треба його виконувати. І, ну, звичайно, розуміти, щоб виконувати. Добре, давайте ми сьогодні продовжимо і далі прочитаємо. двадцять п'ятий вірш. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудька, а виконавець діла, він буде блажений у своїх діл, у своїх діях. Тобто тут він продовжує говорити нам про те, що нам треба не просто слухати, а виконувати Боже Слово. Давайте я ще прочитаю вам в іншому перекладі, ю ем те. Досконалий закон Божий несе свободу людям. І той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, той втілює його в своє життя, а не просто вислухавши, забуває. Той неодмінно отримує благословіння від Бога. Тобто тут трохи простіше написано для нашого розуміння. Ну суть цього вірша, вона така, що нам треба не просто дивитися на, написано, Досконалий закон свободи. Тобто Божий закон, який Він нам дав, Боже вчення, яке Він нам приніс, воно досконале і воно несе свободу нам, розумієте? Воно нас звільнило. І ми знаємо, що коли ми прийняли Христа як свого Спасителя і Господа, ми отримали звільнення, звільнення від всіх наших гріхів, прощення, ми отримали Його праведність. Тому цей закон, Його навчання, воно несе свободу. І хто перебуває в цьому, тобто перебувати в Божому законі, перебувати в Божому Слові, це значить слухати Його, і це значить вивчати Його, тобто думати про нього, аналізувати, щоб мати розуміння того, чого він навчає. Хто перебуває в ньому, то той, хто в ньому перебуває, той не слухач забудька. Тому що слухач забудько, він не перебуває в слові, він просто слухає слово. А той, хто перебуває, хто роздумує над словом, хто хоче його зрозуміти і розуміє, той не слухач забудька, а той виконавець діла. Тому що якщо ти зрозумів Боже Слово, звичайно, тобі треба його виконати. І якщо ти любиш Господа, якщо ти присвятив своє життя Господу, ти будеш його виконувати. І написано, що той, хто його виконує, він буде блаженний, чи щасливий, чи благословенний у своїх діях. Тобто, якщо ти будеш вчиняти так, як навчає тебе Божий закон, як навчає тебе Ісус Христос, ти будеш блаженний, ти будеш щасливий, ти будеш благословенний у своїх діях. Це неодмінно принесе тобі благословіння, якщо ти будеш жити і ходити шляхами Господніми у цьому світі. Алілуя! І далі двадцять шостий вірш. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце. Його побожність примарна. Тобто далі він пише про побожну людину. Людина може думати про себе: я побожна людина, я виконую закон, я слухаю його, я розумію його і я його виконую. Я побожна людина. Ну він каже, якщо ти думаєш про себе, що ти побожна людина, але не приборкуєш свого язика, тобто якщо ти думаєш, ну я вчиняю так, як навчає мене Боже Слово, він каже, не забувай про свій язик. Якщо навіть ти робиш вчинки правильні, але ти не приборкуєш свого язика, якщо ти дозволяєш собі казати щось зайве, ображати людей, чи казати якісь слова невірства, чи ще щось, то каже, то ти обманюєш своє серце. Тобто, знову він каже, що ти сам себе обманюєш. Ти думаєш про себе щось, ти думаєш, що ти побожна людина, тому що ти щось зрозумієш, щось виконуєш, але твій язик, о, він таке несе, він таке городить, що тебе дуже важко слухати, і твій язик, він ображає інших людей. І він каже, ти не побожна людина, якщо ти так себе поводиш. І ви знаєте, є люди, які ну, шутять і жартують, і ну, жарти це завжди весело, цікаве. Але буває так, що люди жартують зовсім не, не в тему, знаєте. Жартують так, що це ображає інших людей. І він каже про це. Він каже, ти повинен приборкати свій язик. Ти не повинен жартувати так, щоб другі, інші люди, вони ображалися з твоїх жартів. Ти не повинен казати щось зайве, що ображає інших людей. Тому він каже, твоя побожність, якщо ти хочеш бути побожною людиною, вона повинна бути також, включати в себе е, стримання, це приборкання свого язика. Тому що його побожність, якщо він не приборкує свій язик, примарна. Тобто вона нічого не варта. Тобто вона, він думає, що вона є, а її нема. Тобто людина думає, ну я побожна людина, я виконую Боже Слово. А ні, не виконуєш Боже Слово, тому що не приборкаєш свій язик. Тому це важлива частина, про яку пише. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. І далі він продовжує і пише про те, що дійсно є побожністю перед Богом. І він каже, чиста і непорочна побожність – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі. Тобто ми можемо бачити навколо себе людей, які не можуть самі попіклуватися про себе. І він каже, що чиста і непорочна побожність – це піклуватися про тих людей, які не можуть самі про себе попіклуватися, які <clears throat> потребують допомоги. І якщо ти допомагаєш цим людям, то він каже, твоя побожність буде чиста і непорочна. Але варто нам розуміти, що це треба робити від серця. Ми повинні мати бажання не просто робити це, тому що Господь сказав. Ну, звичайно, ми можемо з цього починати, але нам варто мати в серці цих людей і розуміти, що це правильно перед Богом. І ми повинні любити цих людей і допомагати їм. Чому він пише про сиріт і вдів? Тому що це така, знаєте, категорія людей, які в той час вони зовсім не могли піклуватися про себе. Сирота, в нього нікого нема. Ніхто про нього не піклується. Батьків нема, братів, сестер нема, ніхто не може допомогти йому в цьому світі. Житла нема, напевно. Тому він каже, допомагайте сиротам. Сьогодні сироти, вони трохи інші. Сьогодні про сиріт піклується держава. В той час держава про них не піклувалась. Вона піклується про них, вона забезпечує їм житло, їжу, вона їх навчає і так далі. Тому варто, люди, е, допомагати сиротам, але ми повинні розуміти, що він пише про людей, які не можуть про себе попіклуватися, у них немає можливості. Вдови так само, знаєте, вдова в той час, якщо вона лишалася без чоловіка, вона лишалася без всього, розумієте? Тобто в нього немало, не було джерело доходу якогось там, керувати маєтком. Часто вона лишалась без маєтка, тому жінка там не мала достатньо прав, щоб мати якусь там, знаєте, спадщину від цього. Тобто дуже складні, складні умови було життя жінки і її права. І вдова, якщо вона лишалась без чоловіка, їй було дуже складно жити в той час. Сьогодні так само ми розуміємо, що сьогодні люди, які є вдови, вони не завжди такі люди, які потребують допомоги. Є багато вдів, які сьогодні працюють, заробляють і мають набагато більше, чим деякі сім'ї, які мають чоловіків, знаєте. <laughs> Тому що в той час все залежало від чоловіка. Як чоловік сказав, так і було. Тобто він керував усією родиною, всією сім'єю, дружиною, дітьми, він за них відповідав, він їх забезпечував і все належало йому. Жінка не мала такого права голосу, не могла працювати, не могла бути в суспільстві, спілкуватися в суспільстві, виходити в світ вона не могла, тому що людина, чоловік міг їй заборонити це робити. І вона не могла десь ходити, працювати і на рівні з чоловіками вести якісь справи, бізнес, щось продавати. Не могла, друзі. Тому їх становище було більш скрутне, чим жінка має зараз. Але він каже про це, що відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі. Бачите? У їхньому горі. Тобто вони мають горе, вони не можуть самі про себе попіклуватися. Він каже, ви повинні про них попіклуватися, ви повинні е, прийти до них і послужити їм. Це істинна побожність. Сьогодні є люди, які в горі, і ми можемо про них попіклуватися. Сьогодні є люди, які не мають достатку, які скрутно живуть, і ми маємо про них попіклуватися. Звичайно, наскільки це можливо, наскільки ми маємо ресурси піклуватися про них, але вони повинні бути в нашому серці, щоб ми їм допомагали. Це не значить, що ми допомагаємо всім сиротам і всім вдовам, тому що є сироти і вдови, які не в горі, друзі. А тут він написав, які в горі, а є які не в горі, у них все добре, розумієте? Тому ми повинні теж можемо з ними спілкуватися, запрошувати до церкви, молитися за них, служити їм. Але якщо вони фінансово все гаразд, то не треба їм ще допомагати. Ну, тут написано допомагати, тому візьміть ці сто гривень. Вона каже, нащо мені ці сто гривень? Що я на них куплю, в мене набагато більше є. Тому ми повинні розуміти ці речі. І, звичайно ж, Допомагати людям, які в скрутному становищі, допомагати людям, які в горі. І написано зберігати себе чистим від світу. Тобто чиста і непорочна побожність перед Богом – це допомагати людям і зберігати себе чистим від світу. Зберігати себе чистим від світу. Якщо я побожна людина, я повинен зберігати себе чистим від світу. Це значить, що світ, він намагається мене забруднити. Розумієте? Забруднити. І я, якщо я побожна людина, повинен себе зберігати чистим, не давати можливість світу забруднити мене. І якщо він намагається, то зразу ж себе відчистити, зразу ж біжати до Бога і просити пробачення за якісь речі, які, може, я себе собі дозволив, піддавшись якійсь спокусі. І він каже, ви повинні зберігати себе, це ваша відповідальність. Не жити так, як живе цей світ, а зберігати себе чистим від світу. І якщо ви будете так робити, ви будете мати чисту і непорочну побожність. І ви не будете обманювати саме себе і своє серце. Бо якщо цих речей у вас нема, то ваша побожність, вона примарна. Ви не маєте ще такої побожності, про яку ви собі думаєте. Навіть якщо ви знаєте все Боже Слово, значить, навіть якщо ви вивчили весь досконалий Божий закон, ви не будете мати таку побожність, якщо ви не почнете щось робити для інших людей, допомагаючи їм і служити, служачи їм, піклуючись про них. У вас буде просто такий, знаєте, самообман. Ви будете саме себе обманювати. Я побожна людина, ну які твої діла, які твої справи? Ну, я знаю Господа, я знаю його вчення, це добре. А як ти піклуєшся про інших? Як виявляється твоя побожність в цьому світі? Ну, я до цього ще не дійшов. <laughs> Треба доходити до цього і треба розуміти це, що це Боже Слово, яке каже нам, що ми повинні це виконувати для того, щоб бути побожною людиною. Тому це дуже важливо – приборкувати свій язик і піклуватися про інших людей. І до того він писав, ви пам'ятаєте, що ми повинні бути, е, давайте ще раз прочитаємо це місто. Кожна людина нехай буде швидка до слухання, стримана в словах і повільна на гнів. Тобто приборкуй свій язик. Якщо тобі навіть дуже хочеться вже щось сказати, вже якось пожартувати, подумай, яке це буде мати наслідки для тої людини, якій ти хочеш це сказати, чи над якою ти хочеш так пожартувати. Які будуть наслідки? Принесуть вони благословіння людям, Чи навпаки, вони засмутять їх. Тому будьте уважні, якщо ви хочете бути побожною людиною. Добре, друзі, давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі за Твоє благословіння, життя, за праведність, за любов Твою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас у своєму слові і допомагаєш нам бути побожними людьми. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг кожному із нас приборкувати свого язика. Допоможи нам це робити, допоможи нам бути людьми, які слухають, але повільними на слова, для того, щоб не ображати інших людей, щоб казати слова віри. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям, я проголошую здоров'я, життя, зцілення, надприродне фінансове благословіння. Бог піклується про вас. Також ми молимося за нашу країну і благословляємо її. Ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що ворог, він наляканий і він тікає від нас. І всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наші війська, благословляємо керівництво країною і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дієш в нашій країні. Слава Тобі за вільну Україну. Амінь. Слава Господу! Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Дякую, що дивилися, слухали, вірю, що це слово принесло вам, підбадьорило чи ну, просто трохи вам допомогло зрозуміти, як правильно жити в цьому світі і мати побожність. Нагадую вам, що ця програма і попередні, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь та підбадьоритесь Божим Словом. Натискайте вподобайки, дзвоник і діліться цим ефіром, друзі. Також е, ви можете зайти на наш телеграм-канал і послухати цю програму і попередні в аудіоформаті. І бажаю вам гарних вихідних. Побачимось з вами в понеділок. Обов'язково, друзі, сходіть до церкви на цих вихідних. І хочу вас запросити до нашого зібрання, тому що ми переїхали в нову будівлю, і наші зібрання будуть проходити тепер по суботах об одинадцятій годині по адресі, адреса наша міста Чернівці, вулиця Чкалова, двадцять два А. Чекаємо вас завтра, приходьте і разом гарно проведемо час. А якщо ви в іншому місті десь, чи ви ходите до іншої церкви, то обов'язково підіть до своєї церкви, туди, куди ви ходите, і прославте Господа, поспілкуйтесь з братами і сестрами цими вихідними. Тобто не сидіть вдома, ходіть до церкви. І побачимо з вами вже на наступному тижні в понеділок. Божого вам благословіння і славних вам вихідних. З Господом до зустрічі, друзі!